Чи буде Валерій Залужний наступним президентом? Цензор надрукував дослідження агенції «Социс», яка стверджує, що має всі шанси, тому що рейтинг значно вищий від рейтингу чинного президента Володимира Зеленського. Але чи хоче Валерій Залужний бути наступним президентом? Про це замислилося дуже багато людей, які побачили призначення Валерія Залужного послом до Великої Британії. Про це призначення говорили давно і стверджували, що Залужний ніколи не погодиться ані на пропозицію стати послом, ані на будь-яку іншу державну пропозицію, тому що готуватиме себе до великої місії очолити країну. Проблема полягає лише в тому, що найближчим часом жодні вибори не передбачаються, тому що поки йде війна, поки агресор знищує наші міста, поки наші Збройні сили боронять Україну, проводити вибори просто неможливо. Отже, чи буде Валерій Залужний наступним президентом? Виникає ще одне питання: чи хоче бути Валерій Залужний наступним президентом? Коли ми дивимося на Валерія Залужного, бачимо впевненого, симпатичного, схожого на Черчилля чоловіка, який піднімає два пальці вверх, так як це робив Черчилль, який, крім того, що схожий на нього зовні, схожий і за вчинками, які він робив. Тому що саме Залужний очолював Збройні Сили України в той момент, коли Збройні Сили України зробили, здавалося б, неможливе. Вони відкинули ворога з більшості території України, яка була окупована Російською Федерацією. Це і Київщина, і Харківщина, і частина Херсонщини, і багато-багато інших регіонів. Але жодного разу під час всієї цієї боротьби Валерій Залужний не сказав якогось поганого слова про Володимира Зеленського. Жодного разу Валерій Залужний не критикував чинну владу. Так, він робив такі вчинки, які чинній владі не подобалися. Він публікувався в західних медіа, але разом з тим не давав інтерв'ю тут, на заборону Офісу президента. Він виходив на пряме спілкування з зарубіжними партнерами, але робив це дуже акуратно, весь час питаючи дозволу, взагалі вів себе максимально лояльно. Але саме через те, що здобув такі високі рейтинги, був неугодний значній частині працівників Офісу президента, вони про це відкрито чи приховано говорили. Публікували бруд про Залужного в телеграм-каналах, натомість популярність Залужного продовжувала рости. І ця популярність є такою дивною. Працює собі чоловік, так, робить геройські вчинки, але жодним своїм вчинком чи словом не показує, що хоче починати політичну кар'єру. А людей, які вірять в його політичну кар'єру і навіть в його перемогу, стає все більше і більше. Це продовжується і зараз, адже навіть зараз, вже після своєї відставки з посади головнокомандувача Збройних сил, Залужний теж нікому не обіцяв, що не буде приймати пропозиції президента Зеленського, які б ці пропозиції не були. Всі цього очікували, всі думали, що зараз у нас з'явиться новий лідер опозиції. Але чи час з'являтися новому лідеру опозиції? Чи буде заважати призначення до Великої Британії Валерію Залужному згодом, якщо в нього таке бажання є, а ми цього не знаємо, взяти участь у президентських виборах?
Я думаю, жодним чином це заважати не буде. Тому що в умовах війни всі працюють на єдину країну. І президент, і ті, хто ним не дуже задоволений, і ті, ким він не дуже задоволений. І Валерій Залужний не виключення. Посада посла в Великобританії – шановна посада, яка передбачає дуже велику відповідальність. І, зокрема, це стосується постачання зброї і наших стосунків з нашим найвідданішим союзником Великою Британією і найсильнішим союзником Сполученими Штатами Америки, які завжди координували свою політику з Великою Британією. Тому применшувати значення цієї посади я б не став. Чи може після цієї посади Валерій Залужний повернутися і взяти участь в політичній діяльності? Звичайно, ніхто йому не забороняв. Навпаки, якщо на його посаді він матиме серйозні успіхи в міжнародній діяльності, то ще більше українці, які хочуть його підтримати, будуть мати бажання це зробити. Згадаємо відомий приклад генерала де Голля. Генерал де Голль очолив Францію лише через те, і в тому числі через те, що мав величезну підтримку кого? Вінстона Черчилля і Великої Британії. От саме на таке місце, де можна отримати цю величезну підтримку, і делегував Володимир Зеленський Валерія Залужного. Хоча чи делегував, ми теж не знаємо, тому що агрімана немає, указу немає. Тут невідомих більше, ніж можна собі уявити. Ще один цікавий суспільний феномен. Ніхто не знає, чи піде Залужний в політику, ніхто не знає, чи хоче він бути президентом, ніхто не знає про його стосунки з чинним президентом, але всі хочуть бачити його успіх. Отже, успіху йому ми побажаємо, а ви підписуйтеся на мій канал. Далі буде багато цікавої продукції, ми інформуватимемо вас про те, що відбувається в країні, і не тільки. Тому що не тільки про Україну я буду говорити зараз. Ось Комітет Європарламенту затвердив черговий транспортний безвіз, тобто продовження транспортного безвізу. Що це означає? Це означає, що українські продукти і товари і далі абсолютно прозоро, без додаткових обмежень будуть поступати в країни Європейського Союзу. Як так, здивуєтеся ви? Адже, здається, всі європейські фермери були проти України. Поляки блокують кордон. Польща така сильна країна, так багато говорила про те, що обійдеться без українського зерна, яке конкурує з польським, і от раптом Комітет Європарламенту голосує за продовження безвізу. Чому? Ну, тому що в Європі не одна Польща. Тому що Польща не в стані задовольнити всі потреби Європейського Союзу. Польща зробила дуже правильно, що під тиском українських журналістів, які вперше повідомили про те, що Польща закупає певні продукти сільського господарства, на які наклала ембарго українські продукти, закупає їх в Росії і Білорусі, от після того польський парламент проголосував за обмеження привозу таких товарів з Російської Федерації і з Білорусі. Це дуже позитивно і дуже добре. Але разом з тим польський парламент не може заборонити парламенту Іспанії, Голландії чи Італії, які потребують українського зерна, його не купувати. А чому потребують? Тому що українське зерно якісне, тому що в них є багато худоби. І цю худобу треба чимось годувати. І коли до них потрапляє якісне українське зерно за розумною ціною, то їхня економіка піднімається. І країни, які виграють від інтеграції України в Європу, набагато більше, ніж тих, хто остерігається нашої конкуренції, тим більше, якщо для такої конкуренції немає серйозних підстав, як це відбувається в наших стосунках з Польщею. Сподіваюся, що це стане першим кроком до розв'язання цієї загальної проблеми, яка потім перетвориться на нашу проблему з європейською інтеграцією. Нам треба буде проводити ще багато перемовин і багато переговорів, але все це відбуватиметься поступово і не так швидко. А якщо повертатися назад до політики внутрішньої, треба знову ж таки підписатися на цей канал, бо далі буду вам розповідати про церкву, про російську церкву, яку обов'язково потрібно заборонити. Ми вже зробили перший крок. Комітет гуманітарний, в якому я працюю, прийняв цілу низку моїх поправок до урядового закону, який раніше був беззубим, про заборону російської церкви в Україні. І ми рекомендували парламенту прийняти в цілому цей законопроєкт. Ми вже доробили все, що треба було зробити на рівні комітетів. Тепер питання залежить лише від того, коли більшість захоче поставити на голосування законопроєкт про заборону російської церкви і підтримає його в залі. Але чи підтримає? Ми бачимо величезну кількість лобістів російської церкви. Ми бачимо, як російська церква намагається і далі підтримувати ФСБ і російську армію і свої довгі руки просувати в Україну для того, щоб маніпулювати українським суспільством. Ми ці руки обрубаємо. Це і є мета цього законопроекту. Тут же лобісти російської церкви почали кричати про те, що нібито ми хочемо обмежити свободу віросповідання чи совісті. Це брехня, це не так. Будь-яка релігійна громада, яка не має стосунків і зв'язків з Москвою, може абсолютно вірно вірити в Україні в те, в що вона хоче вірити. Цього обмежувати ніхто не буде. Але якщо вони мають стосунки з Москвою, то вся державна власність в них має бути забрана, вся комунальна власність в них має бути забрана, так само, як і земля, і діяльність таких організацій має бути припинена на підставі і українського законодавства, яке ми обов'язково приймемо, і статті 9 і 11 Конвенції про захист прав людини, Європейської конвенції, яка говорить, що для європейських країн найголовнішим є національна безпека. Уряди, парламенти і суспільство мають дбати про національну безпеку. І тільки так такі суспільства переможуть, особливо коли в них йде така жорстока війна, як у нас. Ви вже підписалися? Сподіваюся, що так. Підпишіться, і в наступних наших програмах буде багато цікавішого, ніж було в цій. Хоча і ця була непоганою.